Не можу збагнути, як можна писати все одним дублем, це просто нереально, я не знаю. Коли експромтом так починаєш щось говорити, і треба собі текст, мабуть, писати, це просто капець. От, так, дивіться, значить, сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Не знаю, на що я це повторюю, оскільки у відео, яке ви зараз подивитесь, там буде про це сказано. Але я на всяк випадок повторю, тому що, можливо, якість звуку буде там зовсім ніяка, там вітер шумить, і комарі гудуть, все як завжди. Сьогодні у нас свято на ділянці. Нарешті ми можемо подивитися на палі. Буронабивні палі, глибина один метр, плюс над землею двадцять, від двадцяти до тридцяти сантиметрів. От, це під каркасний будиночок шість на чотири метри. Я вирішив весь процес будівництва висвітлювати. Думаю, що це буде комусь цікаво подивитись і послухати, щоб уявляти вартість будівництва і терміни. В кожного по-різному, звісно, це займає різні сроки. І в мене я навіть не <laughs> знаю, скільки займе повне будівництво, тому що планів багато, але ми починаємо з малого. Так, в лютому була придбана ділянка, дуже таке місце красиве, гарне, дерева, ліс, озеро поряд, все чудово. Ну і вирішили, що ділянка це чудово, але ж треба, мабуть, десь і жити, не тільки на траві. Таким чином, спочатку зробили свердловину. Я думаю, ви зараз побачите якісь кадри. Трошки з того, що я так підзнімав між роботою і поїздками сюди на ділянку. Ну, от. Свердловина зразу була зроблена з септиком. Хлопці дуже швидко зробили. Я зараз в днях не підкажу, але там на відео там все буде. Дивіться. Орієнтовно менше тижня, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, сьогодні в нас нарешті залиті фундаменти під маленький каркасний будиночок. Площа будинку шість на чотири метри.
Висота чотири з гаком, ну, висота до конька. От, а висота стелі чистої від підлоги до стелі три і три. Ну, подивимося, в принципі, фірма начебто досить швидко виготовляє це все і збирає. Але в нас, оскільки фундамент тільки залитий, у нас два тижні як мінімум треба чекати, поки він набере якусь міць, щоб потім можна було, щоб потім могли будівельники починати робити власне роботи з будівництва будиночку. От. Спочатку в планах в нас було, після придбання ділянки ми планували зразу, мабуть, зробимо свердловину, септик і зразу почнемо будувати щось таке велике, красиве, ну, умовно велике, звісно, наскільки грошей вистачає. А грошей, як ви знаєте, ніколи ні на що не вистачає. І так, плани мінялися, мінялися, і потім вирішили все ж таки, що поки що ми якби зекономимо, назбираємо ще грошей для будівництва великого будинку і поки поставимо дачний невеликий модульний, ну, каркасний, це по суті каркасник, тому що ми спочатку планували модульний будинок тут поставити, але проблема в тому, що з модулем хлопці зразу сказали, ми до вас не доїдемо, просто я пояснив ситуацію, яка тут дорога. І дорога, чесно кажучи, ну така, в суху погоду можна проїхати, навіть легковою, без проблем. Але маніпулятор з проблемами сюди доїжджав, а модульні будинки, вони взагалі везуться на низькій платформі дуже, і це просто нереально. Ну, от. Так що, ну, чекаємо дорогу, поки дороги не планується тут, я так розумію, найближчим часом. Тільки хіба через там років п'ять, мабуть, буде щось більш-менш нормальне. Так що, так, будемо поки планувати е, тим, ну, маленький будинок. А далі подивимося. По цінах я все розкажу, все буде, не хвилюйтесь, все буде. Слава Україні! О, і забув додати, і цей там, підписуйтесь там, як завжди, ви в курсі. Якщо цікаво, то в принципі я думаю, що спробую включатись трошки частіше. Зараз буде, звісно, буде перерва в два або три тижні, не знаю, коли будівельники зможуть почати будівництво. Ну от, але дещо буде з відео, буде, включення будуть. Пока.
Тьфу. Да. Дубль в топку. Е, так, сьогодні.
Сили Прозоро. І це поки що все про розвиток подій завтра.
Да, звісно, звісно, без радіо ніяк. Треба обов'язково його послухати перед початком відео. Сьогодні ми маємо фундамент. Так? Да, фундамент.